Всім привіт! На огляді Besta Box Перемога. Подарунковий set – гарний подарунок для себе або для своїх близьких. Набір складається з тактичного годинника, багатофункціонального ножа та карабіна з компасом. Все розміщено в фірмовій подарунковій коробці. Для бажаючих придбати посилання в описі, знижка для ЗСУ 20%. Годинник Besta Перемога – лімітована версія популярної моделі Besta з тризубом. Besta – це молодий український бренд якісних годинників. Годинник має витончений дизайн та якісний японський механізм. Розроблений спеціально для важких умов, витримує підвищені навантаження, холод до мінус 30 та потрапляння у воду на глибину до 3 метрів. Проєктування, розробка та головний офіс бренду знаходяться в Україні. Збірка відбувається в Китаї, що дає змогу забезпечити найкращу ціну при високій якості. На задній стороні маємо гравіювання тризуб, героям слава. В комплекті йде офіційна гарантія на 12 місяців. Гарантійний талон також містить інструкцію до годинника. Скануємо QR-код та дивимось. Механізм кварцовий, корпус виконаний з полікарбонату, водостійкість 5 атмосфер, розміри 50 на 19 мм, вага 70 грам, ремінець виконаний з матеріалу каучук, застібка класична, довжина ремінця 25 см, він регулюється та має 11 положень. Функціонал: секундомір, будильник, підсвічування. Час показується на циферблаті та стрілками. Дата, день, тиждень та місяць. По органам керування 5 клавіш. Дві з лівої сторони, зверху знизу, посередині і з правої сторони, зверху знизу. І ще маємо з органів керування настройку для механізму годинника стрілки. Для цього відтягуємо на себе і прокручуємо таким чином, виставляємо час, потім натискаємо і зафіксовуємо результат. Далі по комплектації алюмінієвий карабін камуфляжного кольору, кільце для підвісу ключів або якогось невеличкого спорядження, і компас, який дійсно працює. Та багатофункціональний ніж, який налічує в собі майже 20 інструментів. Габарити ножа: довжина 90 мм, ширина 30 мм, вага 190 грам. Функціонал дивимось. Ось така прихована штучка є. Її зубочистка ще називають, як один з інструментів. З цієї сторони аналогічна річ є. Дуже маленький пінцетик такий.
Штопор також маємо, одразу його помітно. На штопорі є така, типу, як заглушка. Її можна дістати. І це у нас як маленька шліцева викрутка дуже маленьких розмірів. Додатковий, по суті, інструмент. Шило. Шило, яке має отвір, тобто можна продіти якусь нитку і одразу продівати цю нитку через отвір, який ми проколюємо. Викрутка під плоский шліц. Так, це у нас, по суті, звичайне шило. Ось таким чином виглядає. По цій стороні все. Так, виріб у нас новий, тому дістається все доволі таки дуже, дуже складно. Що тут маємо? Маленький ніж, клиночок маленький такий. Все воно чіпляється, така виємка є під ніготь. Йдемо далі. Дещо більше, ніж stainless steel. Ну, це все тут нержавіюча сталь. Дещо більше, ніж відкривачка, консервний ніж, трошки вона загострена. Відкриємо повністю. Йдемо далі. Викрутка Phillips, вона ж хрестова викрутка. Теж відкриємо. Це у нас відкривачка така, типу як для консервних якихось банок, вона не загострена. Лупа, збільшувальне скло. Ідемо далі. Плоскогубці невеликі для якихось нескладних робіт. Можна, в принципі, використовувати як пінцет або щось таке невеличке обтиснути, щось гаряче, можливо, невеличке також взяти, їм, в принципі, можна. Ножниці маленьких розмірів теж для нескладних задач підійдуть. Пилка, вона не загострена, такі типу як зубчики є. І додатково лінійка, дюймова лінійка. 1 дюйм, 2 дюйми, 3 дюйми. Знову пилка, але вже загострена. Тут зубчики заточені, це помітно. Буде нормально різати деревину або якийсь такий, можливо, не дуже твердий пластик. Ще ми що тут маємо? Напилок. З двох сторін він. Така у нього насічка. Знову ж таки, для нескладних задач щось підпиляти, якийсь пластик або невисокої твердості метал підійде. Додатково маємо кільце, щоб це все діло підвисити або навпаки сюди щось додати, сюди підвісити.
Накладки виконані з пластику, маркування ніде ніяких немає, лише на ножі, що типу нержавіюча сталь. Кому сподобався огляд на подарунковий set, проставляємо лайк, пишемо свої думки в коментарях. Хто бажає придбати, переходимо за посиланням під відео. Ну і для ЗСУ отримаєте знижку мінус 20%. Всім до побачення та до наступних зустрічей.